В мене була мама, яка часто кричала, але я бачу дівчинку, яку ніхто не чув, яка просто хотіла, щоб її помітили і обійняли. У мене був тато, який рідко був поруч, але я бачу хлопчика, якого самого колись залишили, який навчився виживати, не покладаючись ні на кого. У мене була мама, яка не брала відповідальність, але я бачу дівчинку, яку карали за кожну помилку, і вона навчилась тікати, щоб не відчувати сорому. У мене був тато, який рідко обіймав, але я бачу хлопчика, який не знав, що таке теплі обійми, бо його самого ніхто не пригортав, коли було страшно. У мене була мама, яка не проявляла ніжність, але я бачу дівчинку, якій самій не вистачило любові, і вона просто не знала, як це бути м'якою. В мене був тато, який мовчав, коли хотілося близькості, але я бачу хлопчика, якому колись сказали: «Не плач, чоловіки не плачуть». І сьогодні я вчуся дивитися на них по-іншому. Не на батьків, які не дали, а на дітей, яким самим не дали. І, мабуть, це і є по-дорослому.